Всім привіт! На нашій будові ми вже починаємо давати арматуру на наш останній поверх. Щоб розуміти візуально, де ми зараз є, це я зараз знаходжуся трошки нижче білої полоси ось цього будинку, тому що він ідентичний. Наш кран вже на наступному поверсі не знаю, чи буде функціонувати, тому що зараз на цьому поверсі я вже можу дотягнутися рукою до гаків, які на ньому висять. Вже стало проблематично давати матеріали наверх, тому що багато з них іде набагато нижче, ніж може підняти їх кран. Ну нічого, якось так потихоньки з цим справляємося. Та як всі поверхи нижче йшли одноманітні, цей нарешті почав відрізнятися від інших. А відрізняється він ось чим. На ньому йдуть ось такі балкони, як ви бачите, на тому будинку. Бортики балконів будуть у нас повністю залиті бетоном. Тож зразу даються готові коші з ось таким виступом під край балкона, не знаю, як правильно сказати. А також від краю балкона починається стіна, і на цій стіні для усилення, та якби на фундаменті тієї стіни, дається ось така арматура. І воно також буде заливатися тут такий провлак чи балка, називайте як хочете. Та як е, під цією балкою немає стіни. Наші гечки, які ми мурували, закінчуються там, тож тут ось такої стіни нема. Воно буде лежати на несучих стінах, які йдуть між кімнатні. Але далі над кімнатою воно буде просто стояти в повітрі. Монтується воно не зовсім зручно, тому що той кош приходить окремо, його потрібно запихати під цей кош, і воно вилазить аж сюди. Тобто це йде арматура аж, аж, аж туди до кінця. Даємо ось ці змійки зразу, щоб це все якось виставилося. Іменно сам робочий процес не дуже виходить зняти, тому що у нас, та як навіть це відео я вже знімаю після роботи. Тобто, як бачите, я вже з рюкзачком і в не зовсім робочому взутті. Ніколи так не працюю на будові, тому що пам'ятайте про те, що нормальне взуття із захистом ноги може, ну, не те, щоб спасти вашу ногу, але дуже багато у вас може бути дефектів з ногою, залишитися на все життя після якогось удару. Завжди на будові використовуйте робоче взуття і робочий одяг. Тож, ось такі получаються в нас балкони. Крім цього, те ж саме все в'яжемо арматуру. Сьогодні щось пішла нам арматура як ніколи добре, тому що зазвичай в середу ми тільки десь на середині, тепер ми вже перейшли через середину, тож робота йде дуже добре. Спочатку кидаємо ці арматури, пізніше ці зав'язуємо. Ось так, хто ще не бачив у попередніх відео, виглядає повністю підготовлене місце для зав'язування арматури. Даються ці пластикові обмежувачі, щоб арматура не торкалася до опалубки. Дається олія, так як бачите, все зараз в олії пролійовано. І тепер можна кидати ось ці довгі дванадцятиметрові прути, які даються в перший ряд. Ми в'яжемо тільки три-чотири дротика, в'яжемо до цих обмежувачів. Тобто, якщо ми кинемо дванадцятиметровий прут, ми зав'яжемо там, тут один дріт може, тут і в кінці І цього вистачає. Уже більше в'язимо, коли кидаємо дроти ось так, тоді вже все починаємо в'язати через один. І також останні шістдесят сантиметрів не дов'язуємо, тому що тут буде арматура лягати на арматуру. Так як в нас, коли потрібно з'єднати арматури, вони йдуть мінімально шістдесят сантиметрів одна на другу. Для транспортування краном використовуємо ось таку траверзу, на нього даємо такі паси, даємо чотири паса. І якраз дванадцятиметрову арматуру краном можна спокійно підняти. Тому що коли ми даємо на ці гаки, воно дуже низько висить, і на цьому поверсі ми вже не можемо подати арматуру гаками, так як вона вже чіпляється в стіну. І не знаю, як ми скоро будемо вирішувати питання з цим ліфтом, тому що на даний момент ми вже цими гаками цей ліфт не витягнемо. Потрібно буде, я навіть не знаю, чи вручну це все давати, це вже будемо бачити в майбутньому. Тож, в подальших відео ви вже побачите, як монтуються відкриті балкони і як їх зробити максимально правильно, щоб вони вам не протекли і щоб були надійні. Я рахую, що дати бетон і арматуру набагато краще, ніж просто домурувати ці ворота цеглою, тому що це буде, мені здається, набагато надійніше. Плюс краща буде гідроізоляція, так як бетон буде йти суцільний всюди, і ізоляція не буде на двох різних матеріалах, а буде собі триматися на одному бетоні. Знизу воно все монтується стандартно. Даємо просто-напросто стойки, даємо дошки, і ось ці балкони, які будуть виступати, вже під них там стоїть ось ця опалубка. В подальших відео я вже вам розкажу і покажу, як це все буде виглядати в готовому вигляді. Тож не забудь поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати подальші відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!